Ми в Майамі, су. Тільки одна людина може викликати настільки багато сміху. Так, бо лише тут я можу так одягатися. В Лос-Анджелесі від такого люди кричать: "Я сліпну". Хтось проникнув в мій дім. Вони шукали сейф. Я питаю: сейф? Вони дивилися під матрацем? Я хапаюся за край ліжка, піднімаю і такий: "Отже ж, придурки". Вони й гадки не мали, що грабують чувака, який теж виріс в гетто. Я вам обіцяю, що я вас розважатиму. Ми будемо сміятися з усіх. Вам все ще весело? Я впав зі сцени. Це було у новинах. Ми ведемо прямий ефір з місця подій. Я бачив, як Флафі підстрибує. Флафі впав, це був жах. Востаннє стільки білих одночасно плакали на концерті Тейлор Свіфт. Вам все ще весело? Приготуйтеся до легенди. Браво! Флафі. Я схожий на мексиканського діджея Каледа.